Вітаю, в ефірі програма Української служби «Голосу Америки» «СТУДІЯ ВАШИНГТОН». Я її ведучий Остап Яриш. У Пентагоні вірять, що Україна зможе повернути під свій контроль Херсон та тимчасово окуповані території на західному березі Дніпра. Про це сказав міністр оборони США Ллойд Остін протягом брифінгу із журналістами. Ця заява пролунала на тлі повідомлень про начебто зменшення кількості російських військ у Херсоні. Натомість в українському командуванні вважають, що Росія може намагатися створити ілюзію евакуації своїх сил, щоб ввести українських військових в оману. Однак США не сумніваються, що зрештою Україна зможе відновити контроль над тимчасово окупованою Херсонщиною.
On the issue of whether or not the Ukrainians can uh,
Чи можуть українці повернути територію, що залишилась на західному березі Дніпра та в Херсоні?
take um, the remaining territory on the west side of the of the uh, Dnieper River in, uh, in, in Kherson, I certainly believe that they have the capability to do that.
Я вважаю, що вони точно здатні це зробити. І найважливіше, українці вважають, що вони на це здатні. Ми бачили, як вони застосовують дуже методичні, ефективні зусилля, щоб повернути свою суверенну територію.
Most importantly, the Ukrainians believe that they have the capability to do that.
Думаю, ви побачите, як вони продовжуватимуть тиснути, поки не повернуть територію на західному березі річки.
We've seen them engage in a very methodical but effective uh, uh, effort to, uh, to take back their sovereign territory.
Тому, відповідаючи на ваше запитання, так, я вважаю, що вони на це спроможні.
Україна демонструє безпрецедентну звітність про використання військової допомоги США, особливо для часу війни. Про це заявив американський сенатор Роб Портман, який зараз перебуває з візитом у Києві. За його словами, американські військові, з якими він спілкувався, не зафіксували жодного випадку, коли б ця зброя потрапила у треті руки. Уряд Сполучених Штатів, сказав сенатор, також уважно слідкує за використанням фінансової допомоги.
We have the firm of uh, Deloitte, which is an accounting
Ми маємо тут аудиторську компанію, яка спостерігає за використанням грошей, які ми надаємо українському уряду, щоб країна могла існувати. Також Світовий банк проводить свої аналізи, регулярно звітує про використання фондів, простежує їх до самого джерела отримання. На мій погляд, існують гарні механізми, але завжди можна зробити краще щодо звітності. Офіси генеральних інспекторів у Державному департаменті та Міністерстві оборони більше над цим працюють. І це правильно, адже мова про значні кошти платників податків. Однак суть дуже проста. З одного боку авторитарний режим, з іншого демократичний союзник. Безглузда, абсолютно неспровокована атака. І не відповісти не в одиночку, а з союзниками. п'ятдесят країн світу надали військову допомогу. Це в наших національних інтересах. Помилкою було б не відреагувати, що призвело до проблем дестабілізації не лише в Європі, а й у світі.
Сенатор-республіканець Роберт Портман прибув до Києва з неоголошеним візитом разом із своїм колегою-демократом Крісом Кунсом. У рамках візиту американські законодавці зустрілися також із президентом України Володимиром Зеленським. В німецькому місті Мюнстер триває дводенна зустріч міністрів закордонних справ Групи семи, на яку вирушив і державний секретар США Ентоні Блінкен. Очікується, що питання російського вторгнення в Україну домінуватиме на зустрічі. Міністри обговорять, як найкраще координувати подальшу підтримку Києва, особливо після нещодавніх атак Росії на енергетичну інфраструктуру України. Як заявила міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок, через брутальну війну Путіна проти України майбутнє трансатлантичної спільноти можливе лише разом.
Und die gemeinsame Winterhilfe, die werden wir hier als
Ми, партнери в групі семи, будемо координувати нашу допомогу на зиму. Інші також постачають генератори і зимову допомогу. І за нашими спільними санкціями буде наш спільний пакет допомоги на зиму від партнерів Групи семи. Багато, багато інших країн вже заявили, що долучаються до цієї ініціативи.
gesagt haben, dass sie sich
Окрім України, важливу увагу протягом зустрічі міністрів Групи семи приділять також ролі Китаю у світі, а також загрозам із боку Ірану. Нагадаю, до Групи семи входять США, Канада, Франція, Німеччина, Італія, Японія, Великобританія, а також Європейський Союз. На цьому будемо прощатися. Приєднуйтеся також до наших щоденних брифінгів о вісімнадцятій годині за Києвом на Ютубі та Фейсбуці, де ви в прямому ефірі можете поставити нам свої запитання. Дякую, що були з нами. Бережіть себе, ми з вами побачимось незабаром. До зустрічі!